Пресвітлого, благословенного понеділка. Спробую довго не говорити, аби нас машина не збила, то ми серед дороги. Але така файна картинка, що, думаю, гріх вам не показати. Ну, гріх не гріх, але шкода би було не показати. Сьогодні вчимося Слова Божого, то буде послання, соборне послання Якова два вісім. Такий класний вірш. Ми, мені дуже подобається, як розкриваються вірші, не коли сам розважаєш, бо це окрема тема, але коли на спільноті, коли на біблійному колі, ну сила. Отже, він говорить там е, такі слова, що коли, отже, ви виконуєте царський закон за писанням «люби ближнього свого як себе самого», ви добре робите. І я аж, аж задався питанням, слухайте, а що царський закон? Що це таке? А виявляється царський, бо там є купа сторін. Бо, бо закон даний царем царів, закон даний для царів, закон царського рівня. І що мені найбільше сподобалося, закон, який тебе, коли ти його виконуєш, робить царем. Уявляєте? Тобто, коли ти цей закон, люби ближнього свого, як себе самого, або ще інакше золоте правило, виконуєш, коли ти ним живеш, то ти тоді якраз стаєш царського рівня. Уявляєте? Тоді стаєш рівня того, хто заповідає, і рівня того, хто кличе до, до цього закону. Тому, товариство, хто з вас переймається тим, що вас занадто заносить у якийсь простацький рівень, що ви не є там рівня якогось певного більшого, таю, що ви там не є, е, не знаю, занадто малого розміру, занадто малого імені, статусу, положення, то перевірте себе. Чи ви живете і виконуючи царський закон? Чи ви живете цим законом? Бо він вас підіймає. Тобто тоді, коли ми любимо, особливо тоді, коли любимо тих, хто любові не, не, не занадто заслуговує, коли любимо тих, кого би добре було не любити, а копнути, не? Коли любимо тих, кого тяжко любити, або кого не просто, скажімо так, любити, бодай, то коли прикладаємо зусилля, то тоді ми прикладаємо зусилля, аби стати царського рівня. Ми, ми мріяли у дитинстві і хлопчики, і дівчатка стати царями, царицями, царівними. Але ми думали, що це треба якийсь певний одяг спеціальний, певну, певну форму, і, і якусь там булаву або титул, і все, ти цар, або ти цариця. А-а, виявляється, треба царський закон знати і виконувати. Люби ближнього свого, як себе самого. Ну а хто ближній? Ну той, з ким сьогодні зустрінетеся. Угу. Той, з ким сьогодні твоє життя пересікнеться. То коли ти його любиш, ну, часом любити це не, там, не знаю, сидіти і розмовляти привітливо. Ні, любити це не відповісти злом на зло. Любити це не повестися по-свинськи так з тобою, як ти повівся свинськи.
А ми покликані до любові. <laughs> Ми покликані до любові. Тому, товариство, будьте благословенні. Машина. Нічого, мусимо стати трошки вкрай. Тому будьте благословенні. Тому гарного понеділка. Пам'ятайте, що для того, аби царського рівня досягнути, треба царські поведінки. Для того, аби бути царями, треба не якесь посвідчення або документ. Наше посвідчення царське – це любов. О, ми вижили, нас не збили, бо люблять нас. І я вас люблю і благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я ж трошки порох. Супер. Тобто, коли ми любимо, тоді ми схожі на царя. Ісус сказав, потому буду знати, що ви мої, потому буду знати, що ви за мною йдете, ви мої учні, коли буде між вами любов. Уявляєте? Коли буде між вами любов? Коли ви будете любити один одного. Тому, товариство, будьте благословенні. Пам'ятайте, що ви люблені. Пам'ятайте, що у вас є повно любові, яку нам Господь дав наперед. Приймайте цю любов, і нехай вона вас заохочує також любити. Нехай вона вас заохочує, щоб ця любов не зупинялася у ваших якихось ідеях, думках, але щоб була зреалізована до тих, кого сьогодні зустрінете. Полюбіть, хоча б якось, і станете для них благословінням. Файного тижня, тримайтеся, боремося, не здаємося. Майтеся файно, мир вам!